Так, ну і добре. І з'явився у нас такий метод. Тепер у нас, звичайно, тут self display. Ну і тут буде ось так от self display. Тут self display 2. Значить, якщо у нас там буде вот, дорівнює для плюса, це у нас буде 100. Це у нас буде 100. Self display буде дорівнювати плюсик. Так, ну для тесту нам досить цього. Ну, єдине, що тепер равно. Ось равно. Давайте для равно розберемося. Self pb equal. Значить, це буде у нас self y pb повинна десь бути equal. Ось у нас є кнопочка equal, і для неї нам потрібно теж якийсь код вигадати. Ну, це якби там фіналізують. Ну, давай йому зробимо більш такий високий код, ну, хай буде 700, наприклад. Далі, значить, в аналізі, що ми будемо робити тут? Well, if вот дорівнює 700. Що зробимо? Ну, розрахуємо. Давай зробимо метод calculate. Calculate. Ну, немає його, зараз буде. Так, def. Так, як у нас там? Calculate.
Так, без параметрів. Ось буде. Ну, отримаємо, значить, нашу формулу. Значить, формула, яка там у нас буде. Ну, дисплей, ось ця штука. Скопіюємо. Значить, тепер нам потрібно, ну, self, звичайно, self, self. Так. <clears throat> Тепер розрахуємо результат методом eval. Єдине, що повинні ми розуміти, що тут можна помилок припускатися. Ну, наприклад, що набрати два плюса підряд або дві коми поставити. Це ж легко зробити, а це невірно. Тому там можливі бути виключення. Тому ось робимо try. Try. І нам потрібно виконати тепер ось той eval. Try. Хай у нас буде V. Eval формула. Так, ну, добре. Що, except. Ну, зрозуміло, тут помилки, я не знаю, там, що придумати, потім придумаємо, що йому робити. Тут помилка, просто невірний синтаксис тільки може бути, і все. І все інше там таке, там, що де його писати, ну, поки що не зрозуміло, як його, яку індикацію придумати, потім придумаємо. Єдине, що, значить, нам потрібно знати, що ми повинні мати можливість змінити там. Ну, набрали там плюс, то та давайте змінимо його, видалимо якимось там чином і повторимо. От, то есть, значить, формула буде незмінна, нічого ми не будемо тримати. А ось тут, якщо все добре пройшло, то есть self display set text, значить, формулу, наш результат, от цей V потрібно поставити str V. Ось якось так. А тут, ну, print якийсь зробимо, просто print, що там помилка. Поки що error напишемо.
Ну, то і все. І начебто у нас все вже готово для виконання. Збережемо тільки все і запустимо на виконання. Ну, давайте спробуємо. Так, і що таке? Нічого не бачу. В чому справа? Так, справа в тому, що запускали ми трохи не те. Нам main.py повинні запускати, а запускали calc. Так, ну запускаємо його. Ну і дивимось там один. Є тут один. Ну, шрифт трохи більше зробимо потім пізніше. Плюс 2 і равно. Так, немає calcu. А, calculate. Ну, виправимо це все. Зараз. Де там? Де там наш calc? Де там? Де у нас тут? От, calculate. Calculate. Ось так. Save. І знову main. І знову запускаємо. Так, ну, 1 плюс 2, 3. Ну, поки що все добре. Значить, у нас все є. Тепер можна в автоматичному режимі зробити, ну, як автоматично, руками зробиться, але ж за кадром. Зробимо, і буде ще наступні там частини нашого відео. Ну, а поки що на цьому ми зупинимось.